Ну, починаємо працювати з того, що висуваємось на позицію, розкладаємо обладнання. В нас в команді вже кожен знає, чим він займається, тобто є окрема людина, яка там відповідає там за роботу певних систем.
Зараз моніторю різні цілі, опрацьовую, захвачуємо їх, допомагаємо нанести лад нашій країні. Якщо брати погодинно, то кожні 12 годин ми фіксуємо від 60 до 100 повітряних цілей.
Вон он.
Вон йде.
Ты видишь его? А, вижу, вижу, вижу! Давай, газ!
Оп-оп-оп.
Догонит, догонит. Батареи с запасом. Ну, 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 ну! Ну! Давай!
Давай.
Я! Ушел вниз, ушел!
Ушел, сука.
В розрізі війни було б доцільніше порівняти вартість FPV-дрону, який його знищує. Тобто це не порівняння 30 тисяч гривень проти вартості БПЛА. Це порівняння цих самих 30 тисяч гривень проти десятків знищених танків, сотні вбитих людей і знищеної техніки. Тобто це дуже важлива робота, яку треба робити. І зараз FPV-дрони дуже класно в цьому себе зарекомендували.